Та ну, я не піду ні на які сесії, мене загіпнотизують, заберуть мене гроші, щось навіють мені, а потім буду дуріти. От такі відповіді багато чуєш людей, які взагалі не розбираються, в чому полягає моя робота. В роботу я беру не всіх. Я працюю тільки з тими людьми, хто готовий змінюватись, хто готовий будувати своє краще життя. Людина має волю, і я ніколи не йду проти волі людини. Я нічого не навіюю. Я просто показую вам шлях до самих себе. Я просто допомагаю вам почути відповіді на ті запитання, які вас турбують. Тому дуже йдуть хороші результати в людей, які розбираються самі в собі. Я тільки маяк, який показує вам шлях до вас самих. У вашій підсвідомості є всі відповіді на ті запитання, які вас турбують. У вашій підсвідомості є всі ідеї, які допоможуть вам у здійсненні ваших мрій. І я працюю тільки з тими людьми, які готові працювати над собою. Я знаю, як допомогти, як показати вам шлях, а п'ятдесят відсотків роботи залежить все-таки від вас. Тому якщо ти готовий змінюватись, якщо ти готовий будувати своє прекрасне життя, якщо ти втомився жити в буденності, де кожен день подібний на інший, і ти розумієш, що день за днем ти просто тратиш своє життя, якщо в твоєму житті немає радості, немає щастя, немає того, що б ти хотів, то тобі до мене. Якщо в твоєму житті все повторюється, ситуації повторюються, негативні сценарії повторюються по колу, і ти не бачиш виходу з цього, тобі до мене. Якщо ти готовий працювати над собою та змінювати життя, я тобі допоможу. Деталі в приват.